Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Котельні на старті у Рибниці готуються до опалювального сезону. Спочатку олія, потім халва. У селі Вихватинці два урожаї соняшнику. Нагороди за творчість, державні відзнаки отримали понад чотири десятки артистів. Над суєтою виставка у столичній галереї. Котельні на старті у Рибниці йде підготовка до опалювального сезону. Фахівці Тирастеплоенерго перевірили обладнання. Мережі в житлових будинках вже заповнені майже на дев'яносто відсотків. Подробиці далі.
Рибниця місто гріє дві великі газові котельні, плюс тридцять п'ять локальних. Все обладнання пройшло атестацію і готове до опалювального сезону. Також був ремонт заміни більше чотирьох тисяч штук запірної арматури. Провели роботи і на мережах опалення.
Рыбницким участком были выполнены работы
Рибницькою ділянкою були виконані роботи заміни трубопроводу різних діаметрів, це більше двох кілометрів. На сьогодні заповнюваність у житлових будинках становить вісімдесят вісім відсотків, у школах дев'яносто п'ять, дитсадках вісімдесят шість.
Заповнення мереж виявило порив на вулиці Кірова, дев'яносто п'ять. Зараз тут йдуть роботи з заміни труби.
Когда мы вскрыли, заметили, что
Коли ми розкрили, помітили, що продірявилася труба і опалення, і гарячого водопостачання. Було прийнято рішення відразу замінити чотири гілки опалення, гарячого водопостачання і зворотню лінію. Відходимо від залізних труб, усе робимо у поліпропилені, що нам дозволить якомога більше продовжити термін експлуатації.
Мережі в Рибниці знаходяться під тиском і готові до опалювального сезону. Він почнеться при зниженні середньодобової температури.
Про війну Молдови проти Придністров'я з перших вуст. У Дубосарах проходять зустрічі студентів і школярів з ветеранами Республіканської гвардії. Напередодні урок історії та мужності відбувся в Дубосарському індустріальному технікумі.
Урок мужності та історії у Дубосарському індустріальному технікумі. На місці викладачі ветерани гвардії розповідають, як створювали республіку і показують зброю, з якою її захищали. А ще з чим воювали батьки та діди в Афганістані у Першу та Другу світову війну.
Оружие, я вам скажу такое, хорошее.
Зброя хороша, ні пил, ні бруд її нічого не бере. Працює чітко. У бою на Кошницькому плацдармі магазини вилетіли з нього, і тільки тоді він заклинив. Під час бою я навіть не зрозумів, що сталося.
Віктор Катаріу записався в гвардію тринадцятого грудня дев'яносто першого після розстрілу захисників Придністров'я біля поста ДАІ у Дубосарах. третього березня прийняв перший бій у Кочієрах. Виводив з російської військової частини жінок та дітей. Після воював на Кошницькому напрямку, був поранений.
На Коржева.
На Коржево звірствували так звані бурундуки, ходили і розбиралися з російськомовним населенням, з тими, хто протистояв румунізації. Вони вбивали, спалювали будинки, грабували, гвалтували, і вони за це не відповіли. Тому вчіться військовій справі, не потрібно нам воювати, але ми повинні знати історію своєї держави.
Гвинтівка Мосіна, легендарний пістолет-кулемет Шпагіна, автомат Калашникова, граномет і не тільки. Усі експонати з приватної колекції ветерана гвардії Олександра Сініки. Нещодавно він пішов з життя. Тепер його справу продовжує дочка Олена.
Я рад тому, что я нашел П П Ш.
Я радий, що я знайшов тут П К Ш, тому що жодного разу не бачив. Було цікаво слухати про те, що відбувалося під час війни. Я радий, що зараз мирний час і небо над нами спокійне, чисте.
Уроки історії та мужності ветерани гвардії планують провести у всіх школах Дубосар та Дубосарського району.
Державні нагороди сьогодні вручили придністровським артистам, організаторам та учасникам колективів за виступ у Придністровській сюїті на день народження республіки другого вересня. Це був найяскравіший фінал святкового параду. Участь взяли понад вісімсот чоловік. Вони за допомогою танцю розповіли про наш край.
Нагороди отримали очільники творчих колективів, всього сорок чоловік. Ігору Чобану, керівнику Віоріки, вручили подяку президента. Його колектив разом з іншими зумів поєднати танці народів Придністров'я. Це була наймасовіша танцювальна постановка за всю історію республіки.
Хочу сказать, конечно, что это было.
Хочу сказати, звичайно, що це було дуже відповідально, бо все-таки це ювілей республіки тридцять п'ять років. Багато артистів виступали разом з Віорікою, брав участь ансамбль «Ватра», міський ансамбль «Надія», народний ансамбль танцю «Спаркан». Тобто дуже багато артистів брали участь у сюїті.
Нагороди вручили й учасникам великого державного концерту у Палаці Республіки. Це були найкращі придністровські артисти.
У Бендерах з'явиться пам'ятник знаменитому шансоньє Олександру Вертинському. Де саме його встановлять, сьогодні вирішувала спеціальна комісія. Варіантів було два – на набережній, де артист гуляв під час гастролей і написав пісню «В степу молдаванськім», або біля кінотеатра Горького, де був готель, в якому співак зупинявся.
Одним из ярких эпизодов его воспоминаний является
Одним з яскравих епізодів його спогадів є, коли він прийшов до Дністра, сів на камінь і дивився на свою батьківщину. Ось вона близька та недосяжна, сів і заплакав. Чи потрібно прив'язуватися саме до цих спогадів, але вони є досить ємними і є глибокою емоційною точкою, яка сполучає Вертинського і місто Бендери. Ось ці речі, мені здається, гідні бути увічненими.
Пам'ятник Вертинському вирішили встановити на набережній, в якій її частині визначать архітектори і художники. Вони ж займаються проєктом скульптури. У М В С підбили підсумки літа. За сезон врятували дев'ять потопаючих. Головні питання – як відпочинок біля води зробити безпечнішим, а дитсадки та школи захистити від пожеж. Обговорили і підготовку до зими. Подробиці у сюжеті.
За сезон у Придністров'ї потонули четверо, всі на несанкціонованих пляжах, троє у нетверезому стані. Говорили в Держкомісії з надзвичайних ситуацій. При цьому врятували дев'ять потопаючих.
Из них шесть несовершеннолетних. Все были спасены на территории.
З них шість неповнолітніх, всі були врятовані на території міських пляжів. Громадяни теж не залишаються осторонь, надають допомогу і при порятунку людей теж. За кількістю потонулих у нас найменша кількість за всю історію спостереження аварійно-рятувальної служби.
Рятувальники чергували на вишках, човнах і гідроциклах, проводили бесіди і роздавали пам'ятки відпочиваючим. Про безпеку на воді навесні говорили і в школах. Всього чотириста сорок таких уроків. До нового сезону планують встановити додаткові рятувальні вишки і купити моторні човни. Ще тема пожежна безпека. У школах і дитсадках збираються встановити нові системи сигналізації. Вже є проєкт програми, вона розрахована на кілька років. Оновлюють і систему оповіщення у Тирасполі та Дністровську. Говорили і про підготовку до зими. По всій республіці перевірять техніку, укладають угоди з фермерами для залучення їхнього транспорту. На випадок сильних снігопадів і заметів. Для боротьби з негодою створять штаби, відкриють пункти обігріву у всіх містах і районах. У планах запастися і дровами.
Підприємство «Бендерський хліб» допомагає своїм співробітникам стати дипломованими фахівцями. Зараз на комбінаті працюють майже двісті людей. Середній вік – тридцять п'ять років, а ще сім років тому трудилися майже всі пенсіонери. Молодих кадрів додалося, коли підприємство почало сплачувати за їхнє навчання у вишах.
Андрій Копилов, заступник директора з виробництва, каже, розпочинав тут кар'єру з нуля. На Бендерський хлібокомбінат прийшов одразу після технікуму.
Все практики, которые были у нас в техникуме, проходили.
Усі практики, які були у технікумі, я проходив тут. Вже на той час почав навчатися процесам, вже щось освоїв, і після закінчення навчання я вирішив влаштуватися сюди на роботу. Сподобалося підприємство, люди, які працювали тут, атмосфера. Спочатку влаштувався формувальником тіста, почав з низів, поступово навчаючись. На виробництві почався мій кар'єрний ріст.
Молодого співробітника помітили, запропонували вчитися далі за рахунок комбінату. Так, Андрій Копилов закінчив аграрно-технологічний факультет П Д У.
А це подружжя Загарій, теж студенти. Олександр навчається на п'ятому, а Лілія на третьому курсі межрегіонального університету. Він завідувач гаража. Вона працює в кондитерському цеху формувальницею, а вже до літа стане начальницею зміни.
Я уже тут на четыре года на предприятии.
Я вже тут чотири роки на підприємстві, освоїла дуже багато процесів. Мені дуже подобається. Колектив хороший, графік роботи влаштовує.
Пришел на комбинат в августе две тысячи двенадцатого.
Прийшов на комбінат у серпні дванадцятого року. Починав з автослюсаря, за два роки став механіком. Потім прийшов на підприємство, наш керівник нинішній, і запропонував посаду В О начальника транспортного відділу і далі здобути вищу освіту за рахунок підприємства.
Директор підприємства каже, що за сім років комбінат вивчив десять фахівців.
В выигрыше, конечно, все.
У виграші, звісно, всі. Можна було піти іншим шляхом, шукати високого класу фахівців на стороні, ще не гарантія, що людина прийде і працюватиме тут на роботі. Може через два-три місяці сказати «не сподобалося» і піти. У нас часу не було на це, бо окрім фахівців, у нас були ще технічні проблеми великі, які треба було вирішувати.
На підприємстві продовжать оплачувати навчання своїх співробітників. Нові студенти з'являються тут тепер часто.
У Придністров'ї збирають соняшник. За даними Мінсільгоспу, прибрали більше тридцяти двох тисяч тонн олійного золота. Так його називають аграрії. У рибницькому селі Вихватинці теж працюють комбайни. Є ділянки, де соняшник ще й в цвіту. І це не помилка, а сміливий експеримент.
Рибницьке село Вихватинці. На цих полях вже пахне олією. Соняшник дозрів. Федір Білєка вже сорок років працює у сільському господарстві. Починав агрономом, зараз директор агрофірми. Каже, усе насіння повне, а значить, буде непоганий урожай.
Посеяли сорт «Пионер». Пионер этот э, высоко.
Посіяли сорт «Піонер». Це високоолійна культура. Поливаємо ми котушками, але тут поле нерівне, є схили, тому поливається десь двадцять гектарів. Прогнози в цьому році на урожай десь дві з половиною тонни з гектара, тому що половина поливається, а половина ні.
Середня урожайність по республіці менше півтори тони з гектара. У Вихватинцях вдалося отримати більше. Все завдяки поливу. Минулого року в сільгоспфірмі закупили обладнання. Тепер зрошенням охоплено вісімдесят відсотків полів.
Нам государство выделило
Нам держава виділила кредит під три відсотки. Хороший займ, і ми намагаємося оплатити все вчасно. Держава нам дуже допомогла. Ми купили три машини поливні. Витрати трохи більше, але зате вони окупаються.
Олія у цьому році буде ароматна та смачна, каже Федір Білєка. Її віджимають на місцевій маслоробці. Придністровському ринку олії вистачає, тому більшу частину соняшнику відправляють на експорт.
сорт э, лакомка посеяли мы.
Сорт «Лакомка» посіяли ми двадцять дві тисячі рослини на гектар. Ми зробили експеримент. Половину поля засіяли кондитерським соняшником прямо по гороху. Економія диспалива.
Якщо і далі буде сонячна погода, другий урожай зберуть вже в жовтні, а потім посіють нут, горох та сою, аби збагатити ґрунт.
Натюрморти, пейзажі та портрети. У столичній галереї відкрили нову виставку «Над суєтою». Авторка Світлана Овсяннікова. Усього сорок дві роботи. Подивитися на картини може кожен. Подробиці далі.
Світлана Овсяннікова – художниця з Бендер, авторка виставки «Над суєтою». Картини писала два роки на полотні, натюрморти, пейзажі та портрети доньки. Це її друга персональна виставка.
Я хочу сказать, что в моих натюрмортах
У моїх натюрмортах дуже часто присутні предмети, які оточують мене з дитинства. Я пам'ятаю їх ще з того часу, коли мешкала у бабусі. Тут є прялка. Я пам'ятаю, як моя бабуся пряла пряжу. І зараз ця прялка у мене вдома стоїть. Я не можу ніяк з нею розлучитися. Лампа, яка стояла десь там у гаражі, табуретка, яку зробив мій дідусь. Я свої дитячі спогади переношу на полотно.
Виставку відкрили у столичній галереї. Усього сорок дві роботи. Художниця писала картини олією, а деякі пастеллю.
Сказать, что я поражена.
Сказати, що я вражена, це мало сказати, тому що я вперше на такій великій виставці. Я бачила її роботи, але у такій великій кількості це просто шедеврально.
А ось ця картина «Малиновий пиріг». Вона викликала фурор. Авторка каже, у ній багато таємниць та смислів. Людина дивиться і сама вигадує історію. До речі, це єдина сюжетна робота виставки.
Вы знаете, хочется вот.
Ви знаєте, хочеться сісти десь у куточку, накинути плед і випити чашку чаю з малиновим пирогом. Така м'якість, спокій, затишок, ну якесь таке домашнє почуття викликає.
Виставка «Над суєтою» у бордовій залі галереї. В інших двох – експозиція до тридцятип'ятиріччя республіки. Подивитися на картини можна буде до п'ятого жовтня, а вже з десятого відкриють нову виставку «Тирасполь. Місто на Дністрі» художника Василя Рудяги.
Старовинний будинок, вишневий сад та древня кераміка. У рибницькому селі Білочі відкрився новий гостьовий будинок. Він дивує не тільки затишком, а й археологічними знахідками. На дні відкритих дверей побувала і наша знімальна група.
Гостьовий будинок з поетичною назвою «Вишневий сад», майже як у Чехова, тільки з вайфаєм і кондиціонером. Будинок в Рибницьких Білочах зведений в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а відновлений за президентським грантом. Його виграв місцевий краєзнавець Аджигіт Чердаєв. Каже, постарався зберегти народні традиції, але з сучасними зручностями.
Русская печь у нас тут, лежанка в таком стиле тоже.
Пічка у нас тут, лежанка у такому стилі, ну і кондиціонер, вай-фай, щоб людина прийшла, не відчувала незручностей, але з іншого боку занурилася в цю атмосферу. Цей будинок тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Ми постаралися зберегти його не тільки у літній період, а й в осінньо-зимовий. Тут у нас гріє кондиціонер, буде грубка, там у нас плінтуси з підігрівом, ми вже їх випробували.
У дворі вишневий сад. У сезон туристи будуть їсти ягоди прямо з дерева. Є і археологічний куточок. Під час будівельних робіт виявили трипільську кераміку. Тут два археологічні шари – Вихватинецький і Кириленський. Обидва старші за єгипетські піраміди. Ще одна незвичайна знахідка – марсельська черепиця з клеймом. Така була в ходу у Франції з тисяча вісімсот сорок четвертого року. Всього на ділянці два будиночки. Вони розраховані на дві сім'ї. За воротами ліс, з іншого боку річка з джерелами. Є альтанка для пікніка і мангал. Мандрівники вже встигли оцінити новий об'єкт сільського туризму.
Очень э, атмосферное место. Я буду рекомендовать обязательно своим знакомым.
Дуже атмосферне місце.
Э, Красивая природа, пейзаж.
Я буду рекомендувати обов'язково своїм знайомим. Красива природа, пейзаж, все дуже зі смаком зроблено. І господарі намагалися зберегти старовину, так як наші бабусі та дідусі будували. Дуже все гарно. Ми вражені і будемо частіше сюди приїжджати.
Також цієї неділі провели дві безкоштовні екскурсії в Строїнцях. Туристи піднялися на вежу вітрів і дізналися про історію села.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.